Вітаю, колеги! Я починаю новий курс, в якому я хочу поділитися з вами сучасними світовими напрацюваннями в лікуванні проблем здоров'я, з якими пов'язана найвища смертність на нашій планеті. Мені випала честь працювати із вивченням цієї проблеми зі світовими лідерами в цій галузі. Тобто ми разом з вами опрацюємо найсучасніші методи діагностики і лікування цієї найбільшої проблеми людства та зробимо наших пацієнтів здоровими, покращимо якість їх життя та збільшимо середній вік життя кожного українця. Хочете знати більше? Прямуйте за посиланням та приєднуйтесь до навчання.